Добрий вечір всім. Бажаю всім Божого благословення, Божого захисту. Чи чули колись ви про вавилонську блудницю, яка сидить верхи на звірі? Це уривок із Писання, із книги Об'явлення Івана Богослова. Це те, що він бачив у своєму видінні, яке було дане йому Духом Святим. Тож про що йдеться мова? Мова йдеться про релігію сучасну, яка є у всіх країнах світу. І чому ж вона сидить на звірі? Тому що вона має взаємодію із владою, із правителями цього світу, з керівниками країн, скажімо так. Тобто вона підкоряється, ця релігія підкоряється керівництву країн. А в Першоапостольській церкві цього, як ми знаємо, не було. Хто хоче знати більше, зайдіть на канал Салтаненко, подивіться проповідь і прочитайте Біблію, відкрийте книгу Діянь апостолів і все зрозумієте, які стандарти були в першій церкві, Першоапостольській церкві, які були від цього ефекти і як діяли апостоли, як вони відповідали правителям, які їх брали за те, що до суду, за те, що вони проповідали Євангеліє, і наказували там їм мовчати там чи ще щось, то вони не підкорялися їм, вони сказали, що ми не можемо не виконати повеління Господнього. Ми маємо це виконувати і робіть з нами, що хочете, але ми все одно будемо робити те, що нам повелів Господь. Отакі були стандарти церкви Божої. І церква Божа ніколи не підстроїлась ні під ніяку владу і не взаємодіяла з владою. Тож маємо рухатись до стандартів Першоапостольської церкви, бо саме така церква була угодна Господу, і саме таку він її бачив на той час Господь Ісус, і бачитиме її такою ж і під час свого другого пришестя. Тож рухаємось далі і набираємо, підносимо свою планку вище для того, щоб підніматися і досягти такого рівня, як Першоапостольська церква. Хай Господь вас береже.